Зрозумілих обставин бійці Центру Сил спеціальних операцій не можуть показувати обличчя. Але для мене є велика, велика честь і приємність, що лише вчора я оголосив в Києві, що ми веземо 10 мавіків. Восьмого полку спецназу за виконуючи наші зобов'язання по першому в Збройних силах України полоненому корейцю, а вже сьогодні на Сумському напрямку ми ці мавіки передаємо. Отак От ми працюємо за 12 годин доставили. Ми сьогодні не тільки, як ви бачите, передаємо «Мавіки», а й від мене комплекс Ребо, комплекси Півіша. Ця група продовжує свою бойову роботу, а ще приємно, що там є і наші партійці. Сьогодні вони послали нам вітання, ми дуже раді, дуже пишаємося ними і підтримуємо. Так що дякую, слава Україні!